Це чиніть на спомен про мене. Дорогі мої, не випадково таїна вечеря була дійсно таємною, дуже домашньою. Прийняття Нового Завіту є справа особистого вибору. Людина сама усвідомлено і добровільно має сказати Христу так, в якому сенсі особисто з ним зустрітись. Це не означає, що такою все й закінчиться. Адже Юда теж був на тайній вечері, після чого негайно вирушив здійснювати свою сраду. Але навіть для нього, якими б не були його мотиви, тайна вечеря стала безперечною точкою відліку, моментом головного вибору. В Євангелії від є один дивовижний епізод. Христос вже був розп'ятий і Воскрес. Він навіть явився деяким учням, але інші все ще сумнівалися в цьому. Для них усе закінчилося. Учителя вбили, Царство Боже так і не настало, треба було розходитися по домівках. І от увечері, в День Воскресіння, учнів йдуть в поселення Емаус. Міркуючи про все, що сталося. До них на дорожі приходить Воскреслий Ісус, але вони занурені у власні сумні роздуми, не упізнають Його, приймають за випадкового перехожу. Вони самі охоче починають Йому переказувати всі події останніх днів, діляться своїми сумнівами. Тоді він почав цитувати їм писання і пояснювати, що називається з цитатами у руках, що так і мало статися з Месією, що йому і належало постраждати, а потім воскреснути. Тим часом подорожні підійшли до селища, які йшли, і Господь ще не впізнаний учнями, показав їм, що хоче йти далі. Проте учні затримали його і запропонували залишитися і заночувати з ними разом, бо вже було пізно. Господь погодився, і коли прийшов час трапези, узявши хліб, поблагословив, розломив і подав їм. Тоді у них вже відкрилися очі, і вони пізнали його, але він став невидимим для них. І вони казали один одному, чи ж не палало в нас серце наше, коли Він говорив нам у дорозі, і коли пояснював нам Писання, Луки 24, 31, 32. Вони багато думали і говорили про Ісуса. У них навіть палало серце, але вони не могли його пізнати, доки він не розломив хліб, як розломлював його за тайною вечері. Як робив, це безліч разів під час земних мандрів з учнями. Звичайний рух рук, знайомі слова благословення перед трапезою. Недостатньо було говорити про Господа, і навіть з Господом потрібно було сісти за один стіл з ним, потрібно було прийняти участь у його трапезі, щоб упізнати його. Недавно. І тому не дивно, що саме вечеря Господня чи переломлення хліба, як це називається вона в Новому Завіті, із самого початку стала головним стержнем усього життя учнів Христова. Вони постійно перебували вчені апостолів і в єднанні та переломленні хліба і молитвах. Та книга діянь 2.42 коротко описує життя ранньої церкви. Сьогодні та сама вечеря звершується за особливими правилами і називається Євхаристією. Саме це слово означає грецькою подяка і теж сходить безпосередньо до біблійних текстів. Христос на Тайній вечері дякував Отцю за його щедрі дари, як це взагалі було прийнято робити на Святковій вечері. Так само християни на вечері Господній дякують Богу і за всі Його милості, передусім за спасіння, дароване людству в Новому Завіті, звідки береться слово «причастя»? теж з Нового Завіту. Беручи участь у Тайній вечері, християни стають причетними хрестні жертві Христової, причому вони беруть участь у тій самій Тайній вечері. Так вірить і завжди вірила церква. Крім того, так проявляється їх єдність, причетність, причасність один одному. І той же апостол Павло писав: Один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі причащаємося від одного хліба. Перша Корінцян 10:17. Приходячи до Бога, ми й до інших людей стаємо ближчими. Вечеря любові, літургія постійно згадується і в апостольських посланнях. Вона дійсно звершується на спомин про Господа, а перед усім, дорогі мої, на спогад Його жертовної смерті. Павло писав: бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому то, хто їстиме цей хліб або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крови Господньої, нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. 1 Коринтян 11, 26, 28. Дорогі мої, слова апостольські звучать дещо несподівано. Чи може бути людина гідна того, щоб приймати тіло і кров Господню, строго кажучи, за жодних обставин. Але якщо звернутися до найближчого контексту, стане ясно, що апостол Павло має на увазі. Тоді на початку церковної історії багато подій ще не набули форми нинішніх обрядів, так і на вечерю християни збиралися в той самий час доби, коли вона і відбувалася спочатку, увечері, після стомливого дня. Вони приносили з собою їжу, і хтось не був настільки голодний, що йому вже ніколи було роздумувати про сенс усього цього, а хотілося просто повечеряти скоріше і ситніше. Павло ж наполягає, що усякий, хто приступає до вечері, повинен добре уявляти собі, у чому він бере участь, і що для нього зробив Господь. Це занадто серйозно. І легковажне ставлення до вечері може бути, як він пише, навіть причиною хвороби і смерті. У Старому Завіті були упевнені, що неможливо побачити Бога і залишитися у живих. Новий завіт дає їм можливість сісти з ним за один стіл. А це ще не означає, що скасовується дистанція між Богом і людиною. Що людина може, образно кажучи, відкривати ногою двері на небо. Саме тому Господня вечеря стала поступово відділятися від звичайної вечері. У діяннях 20, 7, 12 ми читаємо історію одного з таких зібрень, яке проводить сам апостол Павло: християни збираються увечері першого дня тижня, тобто в той самий день, коли воскрес. І який називається тепер неділею, у юдеї тиждень завершувався суботою. Павло розмовляє з ними до півночі, один з слухачів, заснувши, випадково падає з вікна і розбивається. Але апостол, спустившись зниз, повертає його до життя. І тільки тоді він переломлює хліб, тобто звершує Євхаристію, причому зібрання триває далі до світа. Дивовишні слова дорогі мої Христові, читаємо ми в Откровенні Івана Богослава. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і Він зі мною. Откровення 3:20. Це не просто красивий образ. У нас дійсно є можливість взяти участь у цій вечері. Вона вже приготована для нас. Залишилося лише почути голос і відчинити двері. Якби ми, дорогі мої, насправді збагнули, чим є свята літургія з причастям для нас, ми померли від радості, так говорили святі про Євхаристію. Євхаристія це особиста зустріч із живим Богом, який постійно шукає нас, дає нове життя, відкриває нові простори. Євхаристія, бо причастя є святим таїнством, у якому хліб і вино під час божественної літургії, силою та дією Святого Духа перетворюється на істине Тіло, і істину кров Господа нашого Христа, Ісуса Христа, на спомен, страждань Його і смерті для причастя християн, на відпущення гріхів і на життя вічне. Таїнство святого причастя, встановив сам Господь наш Ісус Христос під час останньої Тайної вечері, напередодні Своїх страждань і смерті, Він сам звершив це таїнство, взявши хліб, подякувавши, розламав і подав учням, промовивши: Прийміть споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене. Також узяв чашу і подякувавши, подав їм кажучи. Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення грехів. Богослуження, на якому здійснюється, називається літургією. Спільна справа служіння, що значить по грецьки, причащаючись Христових таїн, ми уподібнюємося до святих апостолів, зібраних на тайну вечерю, де Господь установив таїнство святого причастя. Але ще до цього, апостоли Христові чули слова Христа, учителя про таїнство тіла, якої істинно кажу: вам, якщо не будете споживати тіла сина чоловічого, і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі хто їсть моє тіло, і п'є мою кров, то і моє життя вічне, і я воскрешу Його в останній день. Слова відомих святих про Христів, які допоможуть нам збагнути важливість. У чому ми маємо змогу брати участь навіть і щодня, коли звершується служба Божа, святиня наповнена незліченною кількістю ангелів, які поклоняються божественній жертві, принесеній на вівтар. Святий Іван Злотустий, якби насправді ми збагнули, чим є служба Божа, ми би померли від радості. Святий Марія Віаняней. Ангели оточують священника і допомагають йому під час вершення служби Божої. Святий гостин, світові легше було б вижити без сонця, аніж обійтися без Пресвятої Євхаристії, святий Отець Пів, свята служба Божа більше б мала користі, якби люди брали участь в ній за життя, аніж тоді, коли її жертвують за їхню душу після смерті. Папа Бенедикт XV. Покладіть усі добрі страви світу проти однієї служби Божої. Вони виглядатимуть, як піщинка у порівнянні з горою. Святе причастя очищає нас, як очищає Святий Дух. Дорогі мої, через причастя неможливо заразитися. Це як винести на вулицю якусь брудну річ і залишити лежати на сонці. Сонячному світлу бруд ніяк не зашкодить, навпаки, сонце може вибілити одяг, зробити його знову чистим, кажуть, вигоріло на сонці. Згідно з даними статистики, священники взагалі довше за усіх живуть на світі. Дійсно, рідко, коли помирає молодий священник, звичайно, таке буває за Божим потуранням, але, як правило, священники помирають дуже похилому віці, ані людська логіка, ні наука не можуть відповісти на питання, чому так відбувається. Річ у тім, що священник постійно причащається, постійно куштує тіло і кров Христова. Ми не маємо права запитувати у причасника, чи не хворий він, приміром, снідом, а чи немає у нього у роті якогось ран. Ми причащаємо ще всіх, а потім споживаємо ще ті дари. І цей факт свідчить про те, що причастя дійсно таїнство, таїнств. Це велика таємниця, до якої ми не, не ставимо як слід. Один старець говорив, що одного разу бачив краплю справжньої крові, коли причащався, а іншим разом промінь світла ж виходив з святої чаші. А святий Андрій Крицький, автор великого канону Покаянного, будучи дитиною, уперше заговорив після причастя, до чого він був німим. Великий святий Іван Кронштадський, причащаючи творив безліч чудес, він з такою вірою давав людям святі дари, що хворі видужували, прийнявши в себе Христа. От яка віра була в цього святого і в тих, хто зцілився! А ми з вами, на жаль, схожі, знаєте на кого? На дітей, що грають з коштовним камінням і не розуміють, що це. І якби ми по справжньому усвідомлювали значення божественної літургії і причастя у своєму житті, наше життя змінилося, зокрема у власній сім'ї. Старець Самсон так учив своїх духовних дітей, коли причащаєтеся, моліться, щоб у мить Господь послав вам духовний дар. Одному старець радив молитися про дарування молитви, іншому про дарування упокорення, третьому про позбавлення від якоїсь пристрасті, упертості, обжерливості і так далі. І от одна людина, яка до цього не вміла молитися по справжньому, послухавшись старця, під час причастя попросила Господа про дарування молитви. І в ту ж мить вона усвідомила, що таке молитва, і відчула, як оживає духов, от які чудеса може здійснювати святе причастя. Мені б хотілося щоб вони ставалися і в нашому житті. Такі люди є. Мені розповідали про одного ченця, який, причастившись впродовж трьох днів, після цього всюди бачив дивне світло. Келію, трапезні над людьми. Це світло він не бачив після одного причастя, Розповідали мені про іншу людину, яка, приступивши до чаші з вірою і плавінням, декілька днів після цього не відчувала голоду. Їй просто не хотілося їсти. Вона почувалася ситою, як троє апостолів на Таворі, коли вони сказали Христу: Господи, добре нам тут бути. Коли тобі так добре, ти не відчуваєш голоду. От, що відкриває нам щате причастя, але ми не готуємося до нього належним чином, і тому не зможе відчути все це, якщо людина напередодні цілу ніч просиділа в інтернеті, у телевізорі, а вранці приступає до святої чаші. То вона просто не у змозі нічого зрозуміти. І замість того, щоб сказати, хоч я і невгідна, але причастилася, вона скаже: ну, причастилася я і що? От саме що? Нічого раз не підготувався, то нічого і не відчуваєш. Іноді можна почути від деяких людей набридло ходити на літургію. Але для того, щоб тобі щось набридло, треба спочатку у цьому розібратися, а тільки потім сказати, А ти розібрався, зміг обсягнути абсолютно абсолютній мірі. А оскільки божественна літургія, це Христос, виходить, тобі набрид Христос. Бо і виходить, що ти сам не розумієш, що кажеш, і ти ніколи не знав Христа, бо якщо його пізнати, він ніколи не набридне, адже ангелам не набридає славити Бога. А життя в раю це безперервна божественна літургія. Літургія це спроба проводити нашу душу до прослави Бога. Вона звертає душу до небес, уподібнюючи її ангелам, які неупинно вихваляють і оспівують Господа, і їм це не набридає. Вони славословлять його так само захоплено, з таким же бажанням і здивуванням, як вперше. І здивування їх лише зростає. Чому? Бо вони завжди бачать у Богу щось нове. Він відкриває їм нові і нові сторони своєї святості величі й світла, додаючи до, до їх світу свій світ, до їх любові, і свою любов, своє триумфування до їх тріумфування. І ангели постійно дивуються, радіючи про Господа, який упереджаючи їх радість, виявляє їм нове ще більше диву. І тоді вони радіють ще більше. Усе це не має кінця. І так буде і у вічному житті. Так, дорогі мої, саме так ми житимемо в раю, постійно славлячи Господа. Бо перед нами буде Той. З погляданням якого неможливо пересититися, сам Господь і Його любов. Тому в раю і не буде ні пересичення, ні кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати, підпишіться, залиште коментар, як ви причащаєтеся чи відчуваєте щось, і поставте пальчик вверх або пальчик вниз.